Привіт, з вами Luna minecraft, і сьогодні у нас останній день в зимовому таборі, тому що все, він закінчився. На жаль, я не змогла вам знімати відео про цей табір, тому що я хворіла. Так. Тому я постійно сиділа в цьому будинку. Так, а сьогодні ми вже забираємо наші речі. Це моя піжама. Я не пам'ятаю, яка з цих курток моя. Ось ця, все, згадала. Так, це речі моєї подруги, а ось це ось мої. Нікі і Стасі. Так, ці склянки я зараз викину. Так, і я зберу свої речі. Перше, це я. Хоча ні. Зараз я зачешусь спочатку і підключусь до вас. Так, я протягнулась, але мені здається, що в цьому буде прохолодно. Так, тому я одягаю куртку і знімаю свою заколку. Так, це моя кофта. Піжама. Так, я беру свою сумку, паспорт, то це все. Цю сумку. Так, я одягаю шапку, але спочатку навушники. Угу. Так, мені ще треба сходити, взяти свою зубну щітку і так далі. Так, дівчулечки, бувайте, я зараз їду звідси, тому що я була тільки на першій частині табору. Ну, точніше, в першому, я не знаю, як це назвати. Але в таборі є якби дві частинки, так можна сказати. Мої подружки ще тут залишаються. Ой, я випадково запустила пральну машинку. Все, бувайте, до зустрічі. Так, свою подорож в потязі я не знімала, тому що не було часу. Так, це все мої паспорта, білети, телефони, ключі. Чук-чук. Ах, нарешті, Дімонить. Привітик, привіт. Так, ну все. Я знала, що ти сьогодні приїдеш, тому я трошки тебе почекала. Так. Ну, ось твої тваринки, я купила нову переноску. Все, бувай. Я знаю, що ти вже їдеш, але мені час бігти. Бувай, бувай. Так. Угу. Мені вже, ну як не зараз, але мені треба буде скоро їхати, тому я ось так ось зроблю. Складу всі свої речі, речі тварин. Так, тут у мене нічого немає. Так, це каретці я брати не буду. Угу. Так, і миски теж. Ну, тому що у мене вдома є мисочки. Угу, так. Я не бачу сенсу залишати все так, як є, тому що я і так завтра зранку поїду, і я, до речі, можу з'їсти свою лапшу, яку Ніка не з'їв. О, хоча вона навіть дві купила мені нових. Імба. Мені якраз голодна, я її гріти не хочу.
Угу. О, мої навушники. Одежа. Мені насправді дуже шкода звідси їхати, але доведеться. Угу, я зараз візьму якісь ще зі своїх рюкзачків. Так, у мене повно різних рюкзаків, там канцелярії. Мені ще треба всю мою канцелярію якось сюди вмістити. Так, чохол на телефон. Тут у мене інша канцелярія, яка не влізла в той ящик. Я не знаю, навіщо взяла всю свою канцелярію з собою. Так, я вже трошки за кадром позбирала своїх речей, ну тому що інакше це відео буде 2 години. Так. Зараз я ще щось знайду, куди можна це все скласти. Так, я знайшла в себе ще ось таку валізу. В принципі, в неї можна щось покласти ось з цих речей усіх. А ось це скласти сюди. Так, зараз я це все запакую. Угу. Все, я все запакувала тут і запакувала тут. Тут у мене більше моїх речей не залишилося, крім, ну, це якби ці навушники і ці навушники, там їх можна там перетягати, витягати одне з другого. Так. Тому ці я, напевно, спакую теж. І ось цих я завтра піду. Угу. Так, це закрили. Угу. Так, зараз я це все запакую. Якщо ви не проти, то я не буду знімати те, як я буду їхати. Тому що я не думаю, що комусь з вас це буде цікаво. Так, цю переноску, як мені сказала моя подружка Аня, вона зламалась, вона не до кінця застібується, тому вона купила нову. Так, тому цю я залишу тут. Так, ну взагалі я зараз переодягнуся, ще я візьму свої речі, і ми зустрінемося завтра. Так, мої любі друзі, це вже не 6 грудня, а 7. І тому ми виходимо. Так, не дивитесь, що зараз так темно, просто це дуже, зараз дуже прям ранесенько.
Так. Ага. Все, я тут все закрила. І їдемо в мій будинок, точніше, в мою квартиру. Ви не уявляєте, я тільки заходжу в тамбур, і я бачу посилку, яка мені мала прийти давне, ну, не так швидко, вона мала прийти набагато пізніше. Але ось, так як ви бачите, я вже зайшла і занесла комп'ютер і деякі речі, точніше ноутбук, тому що я би просто не донесла все зараз. Ага, і ще деякі речі винесла на балкон. Я не знаю, навіщо, але ось. Я це вийняла. Ой. Так. О, вже наступив, ну, якби вже більш світленько. Так, я зніму всі свої ці прикраси і відкрию. <gasps> Вау, дивіться, це новий рюкзак. Тут у нас кішечка, пушин. Це у нас брелок, блокнот і чашечка. Ну і сам рюкзачок. Так, я його покладу сюди. Пушину на ліжко. Це сюди, це сюди, а це віднесу на кухню. Такс. У мене насправді ціла колекція, у мене три цих чашечки, бо колись була ще одна з виноградком, але зараз її в мене немає. Текс. Ох, я так буду довго розбирати свої речі. Але ми ще будемо, не знаю точно коли, але ми будемо наряджати мою квартиру до Нового року. Так. Я, напевно, це все сама розберу, а зараз я вам тільки покажу мій нарядик. Я вже його показувала на початку відео, але все одно, ну, подивіться на цю красу. Так, а зараз мені доведеться з вами прощатися, розбирати все ось це.